На огляді LED-підсвітка з артикулом 12769. Виробник заявляє, що вона підходить на 48 діагональ. В комплекті 10 планочок, довжина більшої 568 мм, меншої 404 мм. Разом в складеному вигляді 975 мм. На більшій планочці 6 LED-діодів, на меншій 4. Напруга 1 3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. Маркування більшої планочки і менші планочки. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою 26 вольт. Маркування менших планочок. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.